Всім привіт! Мене звати Лєра, і сьогодні ми з вами робимо розбір другого пакету з секонд-хенду з прикрасами, біжутерією. Пам'ятаєте, їх було два. Перше відео вже має бути на каналі до того часу, як я викладу це. І в кінці першого відео я вам показувала, що ми знайшли ще ось таку прикрасу, <laughs> сережку. Підписано 10 каратів золота. І я дуже сподіваюся, хоча, звісно, зовсім не факт, що тут є взагалі щось цікаве, але я сподіваюся, що тут ми знайдемо пару, бо в нас є ще деякі сережки без пари, які мені також дуже подобаються. Також в кінці відео я вже не встигла показати, тому що знайшли ось таку італійський такий ланцюжок. Ось він дуже гарний. Чому я відразу не звернула на нього увагу? Знову ж таки, на нього звернула увагу моя мама, бо на ньому був дуже негарна підвіска пластикова. Вона не була підписана взагалі ніяк. А ось цей ланцюжок, тут 4 позначки. Це Італія, 925 і ще щось там одне, не можу поки що розібрати, але ви вже бачите, що він такий досить гарний. Тому в першому пакеті в нас з вами були дві пари сережок срібних, срібний ланцюжок і ось така сережечка. Отже, зараз подивимось наш другий пакет. Мені вже цікаво, що ж там таке. Я казала вам, що мені здається, що я бачила тут ще одну срібну сережку, як мінімум. Будемо сподіватися, що там буде пара до якихось з тих, які мені сподобались, якої не було пари. Отже, зараз будемо дивитися. Ну, ось це очікування наше. Робимо ставки. Чи тут дурня, чи тут щось хороше. Глянемо так. Як думаєте, срібло чи ні? <laughs> Все, що з перлинами, мені завжди здається, що срібло. Окей. Так. Відразу, після першого погляду, ось така сережка. Не в дуже хорошому стані, я маю на увазі, що вона темна, але я бачу, що тут є надписи. До речі, це вам лайфхак. Якщо ви дивитесь на сережки на секонд-хенді, то перевіряйте, чи вони ось тут ось такі плоскі, якщо можна так сказати. Зазвичай, якщо сережка плоска, то на ній є якийсь надпис. Бачите, трішечки видно. Зараз будемо шукати ще одну таку і ще якусь. Так, це у нас, ну, це підробка, це не справжнє, вже бачу. Дуже дивний браслет. Я його побачила ще, коли він був в пакеті. Він так виділяється, але також в поганому стані. Я не бачу тут підписів ніяких. Ну, подивимось, перевіримо все. Знову камінчики. Куток відразу відкладаю і будемо потім їх перевіряти ввечері зі всіма. І передивлятись разом зі всіма.
Отже, цепочка, ланцюжок, вибачте, ланцюжок. Також 925 проба. Підвіска окремо, видно, що купувалась окремо. Так, вже забруднилась. Видно, що купувалась окремо, підвіска також підписана, 925 і літера. Ось таке. Ну, знову ж таки, все, ми з вами пакети вже відкупили. Вже оплатили наші пакетики. Дуже я перевіряю тепер сережки. Як я вам казала, вже тепер нічого сама не викидаю, бо, бачите, я не зовсім звертаю увагу на те, на що треба було би звертати увагу. Як ми помітили вже з вами. Вінтажні сережки, кліпси, якщо точніше. Ось такі. Не підписані, але гарні, мені подобаються. Хотіла показати, як це виглядає в неприближеному варіанті, так би мовити. Ось такі. Ну, це просто бісер, але гарний. Можливо, мамі згодиться. Мені ці кольори просто дуже подобаються. Тому я звернула увагу на нього. Коронка, як вам таке? <laughs> Тепер буду прикраси, пакети буду розбирати в цій короні. Пам'ятаю, в мене колись в дитинстві була дуже класна. Світилася. Тому мама тут сидить біля мене, я її покликала. Ну, звісно, знову є такий якийсь хендмейд. Це зрозуміло, тут ніхто не очікує, що тут буде все срібло і золото. А ось це, пам'ятаєте, ми з вами ось на днях буквально ходили в цю галерею, і там продавалось це намисто таке перламутрове. Пам'ятаєте, скільки коштувало? 140 щось там. Можливо, я вам не казала. Ой. От, буду тепер мати частинку. Хотіла? Буду мати. <laughs> Ще один браслет підписаний, але не срібний, просто підписаний, це біжутерія якась. Але мене все, що з... Я розумію, що це не перли, звісно, але все, що хоча б трішки нагадує перли, для мене все гарно. Це з кави. От, ще одну пару знайшла. Звісно, не в ідеальній якості. Ось такі, мені здається, з дорожчих. Можливо, вінтажні, але вони такі тяжкі, знаєте, не просто легкий якийсь метал. Буду шукати в інтернеті їх. Дивіться. Котики. Ось такий браслет, але, на жаль, порватий. Це не Пандора, не Сваровські, але гарно виглядає, бачите? Переливається так гарненько. Ну, камінчики переберемо, я думаю, якщо їх можна буде вийняти, бо тут, бачите, як закладені.
Ще один браслет срібний. Спочатку думала, що це підробка, бо тут написано 925, а на цій не могла знайти, але бачите, воно виглядає як срібло. Таке воно ось тут десь, вже знов загубила. Загалом підпис тут є, але одна проблемка. Бачите, воно підписано Маргарет. Тому, ну, хто буде його носити? Що з ним тепер робити, я не знаю. Здати як срібло? Не знаю. Дуже fashion. Аж занадто. У нас вже таких молодих в родині немає. Таке носити. В сім'ї, в родині то є. <laughs> Ще одна сережка 925 проби. І це, напевно, справжня перлина. Подивимось. Знайшли ми ще одну срібну сережку. Мама знайшла. От бачите? Тому я сама не можу перебирати їх, бо я все пропускаю. Бачите, вони брудненькі, ми зараз їх спробуємо. Спеціально на відео записую. Спробуємо їх відтерти і покажу вам, що ж з цього вийде. Ну і мама проявила ініціативу цей також браслет відтерти. Зараз подивимось. Тому що срібло воно точно має відтертись, а ось цей браслет не знаю, але він дуже дивний. Мені просто цікаво, який він буде. Отже, дивіться, мама сказала, зніми відразу, щоб було видно різницю. От вам різниця. До і після. Це просто неперевершено. Я така щаслива зараз, я не можу вам передати. Краса. Браслет також змінився просто до невпізнанності. Він просто засяяв в прямому сенсі цього слова. Хоча, наскільки мені відомо, є такий метал, який дуже схожий на срібло і так само забруднюється і чиститься. Ну, подивимось, знайду його в інтернеті, то знайду. Отже, ось так трішечки розібрали вже другий пакет. Ну, точніше, нібито вже все розібрали, залишилось тільки повикидати все, що зайве, все, що вам буде нецікаво. Хотіла просто показати, як це виглядає. Ось два пакетики зі сміттям. Я його ще поки що не викидаю, тому що, хто знає, можливо, тут знайду щось таке, що потім буду намагатись відшукати в <laughs> ось цих пакетах. І зараз вам трішечки розповім, що ж саме ми знайшли в другому пакеті. Отже, я не буду вам розповідати про біжутерію, не буду розповідати про те, що ми повикидали, бо це якби і так зрозуміло і, чесно кажучи, не дуже цікаво. Покажу вам відразу те, що мені сподобалось, або те, що дійсно має якусь цінність. Отже, дозвольте мені спочатку трішки витримати інтригу і просто розповісти вам про те, що мені сподобалось, а потім вже про те, що має цінність, яка зрозуміла для всіх, не тільки для тих, хто займається біжутерією або прикрасами. Перш за все, це ось такі сережки. Хто дивився моє відео, мій влог, той пам'ятає, що я дивилась на схожі прикраси. До речі, скажу відразу, що в третьому пакеті я побачила, що там, можливо, буде щось схоже до таких бусів під ось ці сережки. Отже, вони no name, нічого в них особливого немає, це просто перламутр, ніяких позначок, вони мені просто сподобались, хотіла вам також показати.
Наступне це ось такий браслет. Знову, пам'ятаєте, я вам казала, він був, і ви бачили, він був дуже такий страшненький, брудний. Ми його вимили, я не змогла знайти його в інтернеті. Я не знаю чому, але він мені дуже-дуже подобається. Напевно, тому що він дуже дивний. Тому також його залишу для власного користування. Хоча, знову ж таки, не впевнена, бо він досить такий своєрідний, знаєте, от напишіть в коментарях, <laughs> носили би чи не носили б такий. Наступне ось такі сережки. Малесенькі, крихітні, мусили навіть приблизити, щоб ви змогли побачити. Також no name, також видно, що вони дешеві, але я не знаю, ну мені просто сподобалось. Можливо, це в мене закінчення літа і так асоціюється з такими якимись ракушками, ще з чимось таким. Тому, бачите, я вам і ті показувала, також були, ну, в одному стилі, так би мовити. От, тому, знову ж таки, залишу для себе, нехай там буде, можливо, буду носити. Далі ось такий пінчик школа. Чому школа? Ну, я ж викладачка, тому мені все таке я зберігаю. Так само є ось таке яблучко. Чомусь в Канаді асоціюється школа з яблучками і вчителі з яблучками. Не знаю чому. Тому ось це все залишила для себе, нехай там буде. Далі ось такий набір. Набір кажу, тому що тут є браслет. Пам'ятаєте, я вам казала, це не перли, вони не справжні, але це набір, тому що ось тут є браслет, ось тут є сережки. І якщо чесно, то я буквально декілька днів тому на секонд-хенді окремо бачила ще намисто. Не брала, тому що, чесно кажучи, якщо в пакеті ось таке трапляється, де ще купа всього, так, це круто. Але купувати намисто там за $6 для мене якось ніби дарма гроші витрачати, тому не купувала. І останнє, що вам покажу, це не для мене, це мій супервайзер сказала, що вона займається от виготовленням бус різних, всіляких прикрас. І сказала, якщо в тебе там десь щось буде, то можеш мені, я б з радістю прийняла б це в подарунок. Тому ось таке я відшукала. Ось це, до речі, ще й брошка. Бачите, можна і підвіску робити, і брошку. Можливо, їй згодиться. Те, що прямо дуже страшненьке було, бо зрозуміло, там було багато і було таке, що, ну, чесно кажучи, ні сама не хочу користуватися, ні комусь не хочеш віддавати, то, звісно ж, я викинула просто. А ось це, думаю, занесу їй, можливо, їй знадобиться. І зараз переходимо з вами до найцікавішого і найдорожчого. Отже, перш за все, ось цей браслет. Поки що я не відшукала його в інтернеті, я вам потім, бачите, він такий трошки, звісно, подряпаний, потрібно буде його шліфувати. Тут підпис, тут, ви пам'ятаєте, я також казала, що тут також є підпис, ось він. Не знаю, чи вам буде видно. Загалом, тут є підпис і на ось цій застібці, і на ось цьому є підпис. Ось це ми перевірили, це просто пластмаска, тому, ну, не знаю, але виглядає нібито гарно. Я думаю, якби це була підробка, то вони би його не підписували в двох різних місцях. Мені так здається. Тому будемо вважати, що це також срібло. От, знайду його, тоді вставлю вам в... Ну, так як я завжди вам вставляю картиночку.
Далі, дуже велике розчарування, якщо чесно. Ось така сережка, дуже гарна. Зараз спробую сфокусувати. Ось, це арфа, але ж лише однесенька, одна. Так шкода, вона була також дуже брудненька, дуже страшненька. Ну, зрозуміло, як тут завжди срібло. Дуже брудненьке, дуже страшненьке, але просто не перевершено. Ми от відмили. І ось тепер я зрозуміла, бо я ще знайшла срібну застібку, її не мила, тому вона трішки страшніша. І думала, що ж це, звідки ж це вона? А ось вона. Бачите, поки вам відео знімаю, ще й сама розбираюсь. Дуже гарна, але лише одна, на жаль, нічого не зможу зробити з цим. Далі, сердечко також срібне, підписане, також було страшненьке, таке зовсім нікуди не годилось, ми помили. Ось бачите, навіть трошки видно. Тут не тільки проба, тут ще й підпис М, по-моєму, чи Н. Ще не знаходила, от якщо знайду, то вставлю вам, як завжди, в відео. Далі. Ось цей кулончик срібний, ми тільки що перевірили. Тут малесенький камінчик, але цей камінчик – це також діамантик. Ось такі знахідки. Ось такі сережки, вам показувала їх. Не змогла знайти в інтернеті, але більш ніж впевнена, що вони з дорожчих, тому що вони, ну, досить в гарному стані, вони такі тяжкі, знаєте, це не просто там якась пластмаска, навіть взяти в порівнянні, зрозуміло, з ось цими, ви якби їх відчули на дотик, то ви би зрозуміли, вони навіть виглядають якось вишуканіше, знаєте. Тому я схильна до того, що вони все-таки з дорожчих, напевно, коштують десь доларів 30, мені здається, але я не змогла їх знайти, бо вони не підписані. Отже, далі, ось така сережка. Не можу роздивитись, що тут, там щось написано на ній. Але що саме, роздивитись не можу, не впевнена, звісно, що це золото. Але хоча хто його знає, от зрозуміла, поки знімала відео, що таки потрібно буде, напевно, купляти ось ці реактиви, щоб можна було перевірити, чи це золото, чи срібло, і тоді треба буде перевіряти всі метали, так би мовити. Далі, ось це така намистинка, чи можна так сказати, підвіска і срібний ланцюжок. Так. Дуже гарний. Мені здається, я вам ще один срібний ланцюжок вже показувала, так? Я вам потім ще раз покажу, що ж зі всього ми знайшли, що найкрутіше було. Ось таке. І те, і те підписано. Це, якщо чесно, мені не подобається, якесь дуже об'ємне, але, знову ж таки, комусь, можливо, і сподобається, так? Хтось подивиться. Але ось ланцюжок тут дуже гарний і видно прямо, що це срібло. Напевно, навіть на відео видно, що це срібло. Далі. Одна, на жаль, одна срібна сережка підписана також справжня перлинка. Ну, знову ж таки, вона одна. Ось так, тому ні туди і ні сюди. Ну і останні, але не по значенню, так, це ось такі срібні сережки також.
Дуже гарні, особливо дуже гарні, коли ви пам'ятаєте, я вам відео раніше показувала, які вони були, які стали. Мені здається, я знайшла дуже-дуже схожу фірму. Прямо в них в такому стилі сережки, також підписані, тільки я от знову ж таки, в них немає, якщо, бачите, тут дуже багато підписів. Я поки що не розібрала, чи це вони, чи ні. Якщо вони такі, то так само вам вставлю, бо тут не просто, що це 925 проба. Тут, бачите, ще три позначки, чи дві позначки. Виглядають, ну, дуже класно, дуже гарно. І якщо це таки вони, то я вам приблизно скажу, що вони коштують десь доларів 35-40. Тобто, ну, я дуже задоволена. Ось такі в нас були знахідки. Зараз ще раз покажу все-все найкласніше, найкрутіше з цих двох пакетів. Отже, ми вже з вами говорили. Ось ці дуже класні, мені сподобались. Ось це досить дороге. Це, здається, називається ловець сонячного світла. Ось ці не підписані, але я думаю, що досить дорогі. Далі, ось це срібний ланцюжок, срібні сережки. Ще одні срібні сережки, так? Можливо, золотий хрестик, я не впевнена. Золота сережка підписана. Найдешевше золото, найдешевша, ну не те, щоб проба, 10 карат, так? Там, я, до речі, неправильно <laughs> спочатку сказала каратів, здається, воно не відміняється, так? От. І зрозуміло, срібло, срібна підвіска, срібна сережка, ще одна срібна сережка. Можливо, до речі, ось тут не знаю, бо це перлина справжня, сережка, напевно, також справжня, але не буду вам казати, бо точно не впевнена. Срібні сережки, ще одна срібна сережка, можливо, золото, знову ж таки, не говорю, і підвіска з срібним ланцюжком. Тому, я думаю, ми заплатили 21 долар, напевно, ну 10 доларів і ще плюс податок, не знаю, можливо, 22 долари за ось цих два пакети. Мені здається, воно повністю відбилось. От такі. Ось такі в нас знахідки. Ще знаю, що мені писали в коментарях, що негарно носити, не те щоб негарно, не дуже добре носити чужі прикраси. Якщо чесно, я не вважаю, чесно кажучи, перш за все, я мало що з них ношу. Для мене це хобі розібрати і мати їх, і все. Все інше носити чи не носити, я не часто ношу прикраси, тобто, напевно, частіше, ніж це було декілька років тому. Але все одно, для мене краще, можливо, це неправильно, я знаю, що це неправильно, для мене краще знати, що воно в тебе є, воно лежить і воно гріє мені душу. Просто, що в мене є ось такі класні штуки. От і все. І ось там показати, комусь розповісти, що ось така класна штука я знайшла, от стільки приблизно вона коштує. Ну, знову ж таки, в мене небагато таких друзів, тому от я знімаю відео, щоб з вами поділитись. Тому, чесно кажучи, я не зовсім вірю в те, що чуже носити не можна. Люди віддали його, вони віддали його не просто так, якби їм вже це не потрібно. Якщо я куплю це і буду рада, я думаю, що нічого в цьому поганого немає. Ну, розкажіть ще свою думку, розкажіть, чи вам сподобалось відео, і пам'ятаєте, що в нас є ще дещо. А саме ще ось такий пакет.
Але, чесно кажучи, поки що не маю на нього сили. Ось сьогодні хочу закінчити з ось цим всім. Треба все помити, треба все перебрати ще раз. Я не думаю, що тут буде ще щось нове, бо, бачите, я так гарненько вже поперебирала все. Найголовніше вам, найцікавіше ось це і ось це показала. Тому сподіваюся, що тут нас очікує також щось класне. І побачимось в наступному відео.